Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Ну що ж, вже традиційні зустрічі партизанам. Від партизанів до партизанів. Спостереження над цим світом, над прекрасним світом, який створив отой всесвітній творець, про якого ми лише маємо ті уявлення, які можемо мати, а спостерігаємо ми його через очі, і дев'яносто відсотків інформації сприймаємо через зір. Інші чуття все одно підпорядковані сприйняттю через бачене. Тому от є у нас світ, який ми бачимо, є світ, який не вбачаємо, є світ, який невідомий нам ще. І е, оці три прояви, які ми маємо змогу е, тут і зараз в цьому житті е, переживати, вони, е, от ліс, він і символізує всі ці прояви. І тому ми маємо кожен день пильнувати. От дивіться, ми зараз, іде, я йду, так, і вам дещо розповідаю. Ми фоном, у нас є картинка якась, яку ми бачимо. А далі у нас є невидиме, те, що залишається за кадром, і є ще невідоме. Добрий день.
Добрий день.
Є ще невідоме, яке так чи інакше існує, проте воно існує об'єктивно поза нашою увагою. І якщо ми будемо висвітлювати цей бік, то вже будемо об'єктувати його. А є ще таке, що ми навіть уявити не можемо. Тобто ми і не бачили, і не уявляли. Тому от саме партизанське, вірусне, воно отак, отак і сприймається. Тобто ми творимо, ми з вами є частиною творіння і маємо змогу обрати свою діяльність в бік творіння. Тобто бути з творцем. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки.